Вводив пацієнтів у медикаментозний сон, ґвалтував і знімав усе на відео. Гучна справа на Закарпатті. Лікаря-гастроентеролога підозрюють у сексуальному насильстві. В поліції є дані про щонайменше десятьох потерпілих. За словами слідчих, чоловік працював в Іршавській районній лікарні. Під час обстежень давав пацієнтам препарати, від яких ті не притомніли, а далі ґвалтував. У поліцію звернулася одна з його жертв. У ході розслідування виявили і інших потерпілих. Під час затримання у лікаря знайшли декілька сотень інтимних фото та відео пацієнтів. У поліції кажуть, нині підозрюваний під нічним домашнім арештом. Йому загрожує вісім років за ґратами. З лікарні він звільнився.
До нас повідомлення про подію надійшло другого лютого цього року. Ми одразу відкрили кримінальне провадження за цим фактом. І зараз йому інкримінують частину першу і другу статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. Тобто тут мова йде про сексуальне насильство. Наші колеги вже закінчують розслідування, готують матеріали для того, щоб скерувати цю справу вже для судового розгляду.